Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами добіркою тих парфумів, що я носила найчастіше протягом цього місяця. А ви, будь ласка, залишайте ваших місячних улюбленців у коментарях. Не забудьте передивитися в описі до відео, буде більш корисна інформація. І, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його просуванню. І на цьому давайте розпочинати з нового, до речі, німецького парфуму в моїй колекції під назвою Atomic Flower бренду Ava Pari. Дуже гарний флакон, такий е, важкенький, з гарною кришкою, і аромат нагадує мені щось типу Delina від Parfums de Marly і Atomic Rose від Initio. Тобто це така троянда, дуже насичена, трішки пудрова, угловата і неймовірно потужна, тому я його ношу, коли йду викладати німецьку мову, і мої студенти завжди роблять мені компліменти за цей парфум, і я знаю, що можу покластися на нього, бо не треба наносити більше протягом дня, він відчутний, потужний, заполоняє собою простір, і якщо вам подобаються парфуми в стилі Деліни або такі більш насичені і, можливо, навіть різкуваті трояндові парфуми, я роз... думаю, що ви розумієте, про що я коли е, описую його таким чином, або як е, вам звучить Деліна, то, можливо, вам сподобається і цей аромат, який насправді досить бюджетний. А ми рухаємося до наступного парфуму, який я також ношу на роботу, але в офіс, бо він трішки легший і не такий прям насичений і потужний. Це новинка, флагма, фланкер парфуму La Vie Belle, який я ненавиджу, бо оригінальна версія дуже така, начебто злипши, злиплася вона, дуже... Не люблю її, занадто вона солодка, приторна і попросту, мені здається, вона не дуже гарно а, зроблена. А ось деякі фланкери мені подобаються. Ця новинка більш мускусна, лагідна, пухнаста, трішки ванілі, і вона створює начебто такий ефект другої шкіри. Гарний, ненав'язливий, ідеальний на роботу. Якщо будете в магазині, обов'язково його затестьте, а ми рухаємося далі до наступного аромату, який я теж начебто носила на роботу, але Hot Cake з бренду Sniffer, дуже такий, я б сказала, недоречний аромат <laughs> саме у формальну обстановку, бо він неймовірно такий їстівний, нагадує мені тапіока кульки, якщо ви знайомі, це часто зустрічається в азіатських десертах, я обожнюю з ними bubble tea, тобто тут є акорд цих... Боже, як це буде? Pancakes, млинців з додаванням кленового сиропу, тобто тут є така насиченість, начебто карамель, вона не підпалена, але така, ну, прям потужна, плотна, і він довго тримається. Я носила його на роботу, але мені здається, він більш вечірній. А зараз поговоримо не про їстівні, а про <laughs> питтєві аромати. Це два парфуми з нової колекції Gulf Orchid Mocktail Collection, на яку я вже знімала для вас огляд. Будь ласка, придивіться, просто щоб познайомитися з цими цікавими ароматами, які натхнені різними коктейлями. Я сьогодні розповім вам про Cherry Kokomo, який такий, знаєте, не цукровий аромат, але він мені нагадує маршмеллоу з таким смаком черешні. Тобто він не дуже реалістичний, але приємний, спокійний, і я його ношу просто для себе. От коли вдома він гарно звучить, але не такий, що прямо, знаєте, якось набридав. А ось Ruby Fizz мені подобається найбільше, бо він про полуничку. Вона тут начебто і пудрова, але водночас дуже така а, насичена, начебто там багато бульбашок або цієї газової води. А, тут немає а, взагалі алкоголю. А, в інших парфумах цієї колекції більше відчувається саме а, такий алкоголь. Тобто перегляньте мій огляд, а я вам зараз розповім про ось цей аромат Antique Vanilla Elixir інді парфумера Мет Мелага з Канади, бо тут ви відчуєте такий дорогий, настоявшийся, витриманий алкоголь. Уф! Я його прям відчула у себе отут. І ем, тут є ваніль, але вона така деревинна в шлейфі, ем, начебто ви додали ем, ванілі, ванільної. Ну, це не сироп точно, бо він не солодкий. Тут ще є контраст сушеної, сушеної а, полуниці. Тобто цей парфум дуже крутий і неймовірно компліментарний. Мене про нього питають, прям люди його можуть відчути, це цікаво. А, і взагалі Мет створює парфуми майже вінтажні. Я не знаю, чи це ванілі її магія, але парфум чудовий. Я його носила в більшості увечері, тобто, куди, якщо був якийсь захід, я кудись йшла, я його наносила, і це завжди було прям, ну, сто відсотків потрапляння. А ось наступний парфум також інді-парфумера цього разу ді ес ейч Perfumes. Я колись була просто, ну, неймовірно схиблена на її ароматах, і щось мені захотілося від неї поносити нещодавно. І я взагалі обожнюю анімалістичні парфуми, і вона створює шикарні аромати, вони такі дуже незвичайні, але водночас приємні, цікаві. І цей Le Toit de Vision нагадує мені особисто, начебто не шкіряну, а ось таку шубу справжнього ем, цей мех. Ем, тобто в нього, знаєте, коли проводиш по шубі, ця, цей мех, він холодний, так? Але шуба зігріває. Таке саме відчуття від цього аромату. Я його кожного вечора зараз ношу, і прям так, о, від нього супер крутий аромат. Але зараз давайте поговоримо про щось більш таке освіжаюче. Ці два аромати Каялі, які я взяла з собою у відпустку до Греції, Maui in a Bottle і Maldives in a Bottle. Вони не начебто переносять у відпустку, справді, і я раджу вам подивитися мій огляд на усю колекцію, вона дуже така цікава. Maui in a Bottle, він нагадує мені гарний такий банановий десерт, тут багато фруктів, кокос відчувається, тобто такий сонячний, справді гарний літній аромат, але мені більш подобається Maldives, бо це начебто ви до цього всього додали ще такого соленого бризу. Гарні аромати, я дуже часто їх носила. Ось парфум такий свіжий, але набагато більш елегантніший, який я досі не зовсім зрозуміла, це Sun Veil від бренду Leiden Perfumes. Тут дуже багато різних нот, і бергамот, і цитрусові фрукти, і різні Туберози, троянди, акорд озону, ваніль, боби, тонка, мускус, але його важко описати по нотах, він трішки глухий, такий пудровий, свіжий, флоральний, не знаю, як його описати, але він мені чомусь нагадує оперу. Це начебто, знаєте, у вас гарний гламурний образ і хочеться аромат, щоб його довершив, був елегантним і насправді класичним. Ось такий гарний парфум. А ось наступний і останній на сьогодні це мій улюбленець Supermoon від Carner Barcelona. Офігенний бренд. Я була колись в Барселоні і зайшла в їх бутік. До речі, якщо ви будете в тому місці, обов'язково затестите їх аромати. До речі, можете придбати з моєю знижкою. І пам'ятаю, що продавець мені сказав, що цей аромат він купить своїй наступній дружині. Він справді неймовірно унікальний, начебто, знаєте, такий гарний, насичений, смачний, фруктово, флорально, муску. Ну, його важко описати по нотах, бо він неймовірно сексуальний. Ці молекули, те, як він збалансований, звучить він шикарно. Знаєте, є такі парфуми, які часами, ну, змушують ваше серце трішки так зжиматися від кайфу, бо він такий крутий. Я обожнюю сіяж, а, сіяж, <laughs> шлейф цього аромату, що я не знімала відео англійською. І він супер, от, напевно, з усієї цієї добірки це найкомпліментарніший парфум, і я його просто ношу, бо знаю, що він а, завжди, завжди мені і підніме настрій, і принесе компліменти, і це буде чудовий день, бо він тримається дуже довго, і я можу взагалі не перейматися, чи треба мені нанести знову аромат чи ні. Тож на цьому... Ну і на цьому відео дійшло кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Якщо залишилися питання, пишіть, будь ласка, ви просто можете прокоментувати два жовто-блакитних сердечка. Мене це також потішить. І в описі до відео буде більш корисної інформації. Лайкніть, підпишіться і, будь ласка, залишайте в коментарях запити по наступному контенту, щоб я знала, які відео ви хочете побачити наступними. Слідкуйте за мною в соціальних мережах. Бажаю гарного дня! Слава Україні! Па-па!